Ну, старт був результативний. Ми забили, хоча пропустили два гола практично одинакових. Будемо розбирати ці помилки. По першому тайму 2-2. Ми розуміли, що буде важко, тому що команда «Хуст» дуже швидкісна команда, швидко переходить з оборони в атаку. Ми говорили футболістам це, десь справилися, десь не справилися. Другий тайм ми зіграли краще, зіграли десь більше на контратаках, мали моменти, щоб забити. Ну, я думаю, в другому таймі втома далася в знаки, все-таки жарко, емоції, тому десь реалізації не хватило. Я рахую, що великий такий вплив, на те, що Майтак травмувався, наш нападник в першому таймі, і ми розраховували на його швидкість десь в контратаках. Ну, 2-2, нічого не поробиш.
Ну, збоку, принаймні, мені видалося, що жодна з команд не діяла першим номером. Рівний футбол був як в першій половині зустрічі, так і в другому таймі. Ви десь розраховували на такий хід поєдинку?
Ну, розумієте, і ми, і команда «Хуст», вони хотіли перемогти, тому тут кожна помилка, бачите, ми помилились два рази, нам два забили. Вони десь помилились, ми забили. Голи забивають з помилок, тому грали осторожно, і вже коли рахунок 2-2, бо футболісти підсіли, розуміли, що десь якісь, <laughs> як то кажуть, якась помилка може вирішити долю матчу.
Як будете вже налаштовуватися на наступний тур, на наступний поєдинок, на наступного суперника?
Ну, в звичному режимі ми приїдемо, буде відновлення, потім буде недільний цикл, де ми будемо готуватися до суперника, граємо заключну гру вдома, граємо для вболівальників, для ЗСУ, і багато хлопців, вболівальників зараз на передовій і дивляться футбол, і тому ми граємо тільки для них і дякуємо їм. А так, ну, будемо надіятися, що вдома здобудемо 3 очки.